Доброго дня, мої любі! Так як я вам і обіцяла, хочу вам продовжити своє відео про те, як ми отримували документи для отримання спадщини, прийняття спадщини. Значить, попереднього разу я вам розказала, що ми вже вдруге звернулися до відділу ДРАЦ однієї із громад про те, що нам необхідно чоловікові отримати свідоцтво про народження. І заплатили за це все 1286 гривень і 34 копійки державного мита окремою квитанцією. В тій суматосі, коли ми були в ДРАЦі, я не хотіла і просто не встигла запитати, за що ми сплачуємо ці кошти. Коли ми приїхали додому, я вийняла квитанції, по яких ми прямо в ДРАЦі сплатили в терміналі ці кошти, і почитала: 1286 гривень платні послуги. Я здивувалася. Мені стало цікаво, які це платні послуги. Ми ж нічого не замовляли, ніяких платних послуг. І причому це все було однією сумою, де чітко ми не мали уявлення, що це за платні послуги. Звичайно, на допомогу мені став Google. Я стала шукати інформацію про те, які платні послуги можуть надавати ДРАЦи громад. І я знайшла цю інформацію. Виходить, що ще 22 грудня 2010 року була прийнята постанова із переліком надання платних послуг. Там не дуже малий такий перелік цих платних послуг. В основному це урочиста реєстрація шлюбу, шлюб там за 2 дні, шлюб на відстані. Там стояли величезні суми. Ну, а мене ж цікавило питання повторне отримання свідоцтва про народження, в даному випадку мого чоловіка. І скільки я передивилася, то цієї послуги за такі гроші я не знайшла. Єдине, що я знайшла, де було написано, що пошук актового запису без повідомлення заявником даних за один рік це 185 гривень. Я думаю, мене здивувало, тому що ми всю інформацію в ДРАЦі надали. Усну, а в другий раз уже із свідоцтвом про одруження нашим. Тобто не було такого, щоб ми не повідомляли, де народився мій чоловік, де була реєстрація його народження, в якому це було році, в якому місяці, та навіть і дати сходилися. Тоді я стала шукати далі, що ще є в них така послуга, як пошук запису в метричних книгах.
складений іншою мовою. Інша мова. Ми весь час жили в Україні, всі актові записи писалися українською мовою, народження було на той час в даному районі, тепер в оцій ОТГ, тобто актові записи були українською мовою, і ця послуга мала коштувати 231 гривню. Потім ще там вказано за таку послугу, що надання правової допомоги, що включає склад заяв у вирішенні питання щодо повторного її видачі свідоцтва. Ми при своєму розумі люди, я маю декілька освіт, наче все в порядку в нас з інтелектуальними здібностями, але коли ми прийшли до ДРАЦСу, то нам навіть ніхто не запропонував, щоб ми написали якусь заяву. Тільки була перший раз, як я вам вже казала в попередніх відео, озвучена сума 1700 гривень, а в цьому разі була 1300 озвучена сума. Я стала шукати далі. Тобто, якщо ми погодилися б, щоб працівники відділу ДРАЦС замість нас написали заяву від фізичної, замість мого чоловіка написали заяву, ця послуга коштує 277 гривень. Це в даному населеному пункті за місцем нашого проживання і за місцем реєстрації народження мого чоловіка. А якщо в компетентним органах інших держав така послуга надається, то це коштує 462 гривні. Ну, я навіть припустила, що дійсно заяви ми самі не писали. Це хай буде послуга коштувати 277 гривень. Ну, навіть те, що ми надали всі дані, хай буде, що вони шукали, це буде ще 231 гривня. Тобто це буде разом 508 гривень. І навіть якщо б ми не надали інформації, то за один рік ця послуга коштує 185 гривень. Ну, разом хай це буде 700 гривень. Але чому ж ми заплатили 1286 гривень за якісь невідомі нам платні послуги і зраділи навіть, бо нам зменшили в даному випадку суму на 400 гривень? Стали ми чекати дзвінка від працівників ДРАЦСу.
Пройшло рівно 5 днів, вже майже вечором, четвер, працівники ДРАЦСу зателефонували саме на телефон мого чоловіка і сказали, щоб наступного дня приїхали, забрали свідоцтво про народження повторне. В п'ятницю ми поїхали, і я чоловіку кажу, що мені щось не подобається ця ситуація з тими коштами, що сплатили. Ну, ви ж знаєте чоловіків, а мій чоловік взагалі він такий, він довірчивий, і він каже: не мішайся, не лізь, мені треба забрати свідоцтво своє про народження, і не потрібно там робити нічого такого, що може це нам завадити. Я його з однієї сторони розумію, що отримувач свідоцтва – це він, але ж я й розумію те, якщо він забере свідоцтво про своє народження і просто піде, то я не маю ніякого юридичного права розмовляти з цими працівниками про те, чому ми заплатили такі суми. Вирішила не сперечатися з чоловіком і дочекатися, коли ми підемо уже у відділ ДРАЦСу. Ми приїхали, зайшли обоє в кабінет. Чоловік бігом забрав свідоцтво про своє народження і побіг здавати на випуск нового паспорта. Так, як я вам вже казала, щоб його в паспорті було не записано не те село народження, в якому він народився фактично, і яке було правильно вже вказано в свідоцтві повторному про народження. Ну, але ж я вирішила спробувати свою вдачу. І стала питати працівників: поясніть мені, будь ласка, чи напишіть на бумажці хоча б, розпишіть, за що ми заплатили 1286 гривень. Дві працівниці незадоволено почали розказувати, а ми вам шукали, а ми вам те, а ми вам те. Ну, я вже була усвідомлена, прочитала законодавство і кажу їм: давайте так. Ми заплатили 1286 гривень. Так, там є написання заяви, якої ми не писали, але ви нам її не пропонували написати, ми навіть не знали, що це потрібно робити. Там є, що ви шукали актову запис, навіть якщо погодитеся. Актова запис була вам сказана з наших слів, де, коли, в який час, в якому населеному пункті була реєстрація народження мого чоловіка. І Я не можу однаково зрозуміти, чому така сума 1286 гривень. Я з вас нічого не вимагаю, але прошу, просто розпишіть нам на бумажці, що оця послуга коштує стільки, оця послуга коштує стільки, а оця послуга коштує стільки. Вони почали до мене підвищувати голос. І я їх запитала, чи ви вважаєте, що ми неадекватні, чи що я вже прочитала, що ми маємо звернутися в регіональне відділення юстиції про повернення нам коштів за послуги, які нам не надавалися. Тому я й хочу, щоб ви написали своєю рукою, за що ми сплатили ці послуги, тому що одна сума в чекові платні послуги, це ні про що не говорить. Ми нічого не писали, нічого не підписувались, єдине, чоловік розписався за отримання свідоцтва повторного. Але ще цікаво, що в цьому додатку до постанови є вручення свідоцтва не за місцем проживання. Коштує ця послуга 554 гривні. І якщо це все врахувати, то виходить, що навіть якщо допустити, що заяву ми не писали, що вони самі шукали без наших повідомлень актові записи, то вони ще до цього всього додали 554 гривні за доставку свідоцтва про народження чоловіка до місця нашого фактичного проживання. Але ж це такого не було. Ми вже третій раз були в цьому відділенні ДРАЦСу і самі приїхали отримувати це свідоцтво про народження. Тут втрутилася в розмову начальник ДРАЦСу і сказала, що ой, що ви так, не потрібно нічого нікуди писати, нікуди нічого дзвонити. Кажу, дивіться, я зараз з вашого кабінету телефоную в регіональне управління юстиції, розказую ситуацію, і тоді ми вже будемо з вами розмовляти по-іначому. І тут трапилось диво. З однієї сторони, знову я вам буду казати, це наче і радісно, а з іншої сторони, що відбувається з людьми? Начальник відділу ДРАЦСу почала мене просити, що не потрібно нікуди телефонувати, ми зараз вам повернемо гроші. У мене вже був шок-шок в шоці. Тобто з першого разу зменшилась сума на 400 гривень. Після того, як я вже наполягла і їм розповіла, що ми вас не просили, що ви не мали права змушувати нас платні послуги отримувати, що ви нам не хочете розписувати, за які платні послуги ми це все заплатили вам.
І тут вона мені пропонує повернути всі гроші, 1300 гривень. Я стою і не знаю, що мені далі робити. Я розумію, війна, всі дорожать роботою, всі працюють на певних посадах. Не знаю, наскільки б мені допомогло б обласне управління юстиції, але начальник управління ДРАЦСу каже, я вам повертаю всі гроші готівкою, хоча за платні послуги ми перерахували на рахунок. Я людина не дуже така, не то що принципова, я принципова людина, але мені завжди жалко людей. І я сказала, добре, допустимо, що заяву ми не писали, заберіть ці 185 гривень. І ще допустимо, що ви, ні, 277 гривень. І вона повертає мені 1000 гривень готівки. Шановні, що вам сказати? Я не знаю, що вам сказати. І коли послухаю, що в усьому винна держава, в усьому винні вищі ешелони влади, я не можу змиритися, що на кожному маленькому місті малесенький клерк дозволяє собі грабувати людей, грабувати пенсіонерів, які мають пенсію 3 тисячі гривень. Ви уявляєте, що з 3 тисяч гривень значить 1300 гривень? Це пів майже пенсії. А наступне моє відео буде про те, як ми здали чоловіків паспорт на обмін. Кому цікаво продовження цієї історії і конкретно відповіді на ваші питання, чи замовляли ви платні послуги у відділеннях ДРАЦСу, чи вам не траплялася така ситуація, чи може вам ще доведеться до них звернутися. Я прошу, напишіть в коментарях, я дам вам докладну відповідь і номер постанови, і суми, за що ми маємо платити. І взагалі, якщо вам подобається таке відео, поставте вподобайку. Це дуже буде для мене корисно і добре, тому що я хочу розвинути свій канал і розказувати вам багато ситуацій, які трапляються в нашому повсякденному житті. А зараз я вам бажаю гарного дня, радості, здоров'я і, звичайно ж, миру. На все добре! З вами Звичайна Українка.